Будь ласка, ми вичерпали всі питання порядку денного. І я зараз хотів би слово надати Людмила Володимирівна, будь ласка.
Дуже серйозне питання. Шановні депутати, шановні можновладці, довожу до вашого відома, якщо хтось слідкує чи не слідкує за повідомленнями телевізійними, то в нас в Києві, на Україні останнім часом процвітає шахрайство з питань, да, дзвонять пожилим людям і вимагають гроші за якоби викуп своїх дітей, які опинилися в міліції.
Ну да, це ночі.
В сьогоднішню ніч я особисто, моя сім'я столкнулася з таким питанням. У мене є мама-свекруха, яка живе одинока, одна, і в неї два сина. Один, тобто мій чоловік, а другий брат мого чоловіка. 3 години 55 хвилин ночі мене розбудив дзвінок, і людина після інсульту, 74 роки, з істеричним плачем дзвонить і просить допомогти, якоби подзвонив її син з міліції, а потім взяв трубку міліціонер з вимогою принести 3000 доларів за викуп з міліції її сина. Людині 40 років, і я знаю прекрасно, що такого бути не може. І я вже так би мисляча людина і зорієнтувалася, попросила її заспокоїтись і не впадати в паніку. Ми передзвонили туди в сім'ю, вияснили, що він дійсно вдома, ніде він не пропав, він лежить, спить спокійно в своєму ліжку, але таке питання виникло. Чому я вирішила повідомити вас усіх? Я не знаю, як з цим боротись, тому що дзвінок був на стаціонарний телефон, і людина пожила і дійсно не знала, що робити. Я розумію, що подати заяву в міліцію ми не можемо, нема ніяких особистих підстав, але те, що це прийшло в Бориспіль, потрібно, щоб нас насторожило. Тому що ми всі маємо батьків, ми всі маємо дітей, і кожного з нас може виникнути така проблема. Я прошу звернути на це увагу, і якщо є у нас якісь можливості, можливо роз'яснити це на телебаченні, можливо пояснити це питання в газеті, і щоб люди могли хоч якось орієнтуватися.
Ні, заяву потрібно подавати. Конечно, конечно. Там вхідний дзвінок буде зафіксований.
Тому що ви прекрасно розумієте, пожила людина в стані афекту, вона вигребе все, що в неї є, і побіжить у ту міліцію, якщо вона в змозі. Так як ця людина не в змозі, тому що вона погано ходить, вона після інсульта, у неї, і тим паче 4 ранку, у неї виникла паніка.
І вони такі дзвонять у такий час.
Я не знаю, чим це закінчиться, чи не буде, не дай Бог, другого удару, але те, що це виникло, то це є. Я підтверджую, тому що це сталося з моєю сім'єю. Прошу звернути на це увагу.
Заяву писати.
Будь ласка, Ярослав Миколайович.
Анатолій Васильович, самий серйозний вопрос – це дати огласку цій ситуації. Я звертаюся до телебачення, візьміть інтерв'ю пані Людмили, щоб вона детально розказала, люди це побачили.
Ну, я все-таки написав би заяву в міліцію. Там все-таки воно буде також.
Анатолій Васильович, ну це нереально. Людина айфон украли виборця, вона до мене приїхала, просить поможіть. Раніше я позвонив, домовився і ми знайшли де. Зараз хай скаже ось дільничий. Рішення суду, санкцію робить слідователь. Це зробилося і забрали всі бази. Сьогодні вже не розпечатки, не емей телефонів, нічого ви просто так не отримаєте. От такий КПК. І він створений, ми знаємо для чого. Для того, щоб вже раніше був би чоловік, діло було, його треба полки шукати. А зараз в базу забив Годунок Федорчук і висвітить усе зразу. Оце для чого вони зробили КПК. Тому кращий спосіб – це опублікувати в Трудовій славі і дати в газеті. От коли люди будуть читати і знати, то тоді вони будуть вести себе відповідно.
Ні, однозначно.
Повірте, сьогодні досить складно.
Однозначно, однозначно. Будь ласка.
У мене <clears throat> на окрузі є вулиця Карла Маркса. От. В цьому місяці у нас буде дві знаменних дати. От. Я хотів би привітати управління містобудування і архітектури, жалко Піскора нема. Це перша дата. Це 2 роки, як був розроблений проєкт електрифікації даної вулиці. І друга дата – це півроку, як закопали стовба, який до цих пір 10 стоїть, а 12 ще валяється на вулиці. Справа в тому, що ніхто мені не може сказати, до кого мені треба звернутися, щоб це якось справу цю зрушити з місця. До кого звернутися, скажіть, будь ласка. Справа в тому, що я скажу, що скоро там вже не буде що й ставити. У нас можна, ну, якийсь знайти механізм, щось зробити з цього приводу чи ні?
Давайте після сесії я вам дам відповідь на це питання, тому що я сьогодні абсолютно не задоволений роботою начальника управління капітального будівництва, і на сьогоднішній день це є велика проблема знайти туди фахівців. У нас там є вакантні місця. Якщо ви нам допоможете з цим, я вам буду тільки дуже вдячний. Це перше. І друге, ну не йдуть люди на заробітну плату 1600 гривень, а там вони несуть кримінальну відповідальність. Я просто, щоб ви знали, що собою представляє це управління. Що стосується цих стовпів, я особисто давав доручення разом з Людмилою Олександрівною розробити механізм, тому що та людина в розшуку вона знаходиться, не в розшуку, я не знаю, але вона, і там на сьогоднішній день існує заборгованість перед містом, бо ми їй перерахували гроші, але він то стовпи поставив, хай він там не на 48 тисяч, а на 36 тисяч, але їх хоча б ці стовпи оприходувати. Анатолій Петрович до сьогоднішнього дня цю питання не виконав, наскільки я зрозумів з ваших слів. От. У нас повинно десь було бути 15 чи 16 Вулиць електрифікуватися. Я так думаю, що це тільки основна причина безалаберності, тому що називати мені сьогодні те, що Анатолій Петрович посилається на причини Євро 2012, що всі були там зайняті і вони не могли пройти експертизу, це все нісенітниця. Це перше. І друге, звичайно, що сюди доклало руки також і наше казначейство, тому що сьогодні проплати не йдуть. І ми в результаті в силу безалаберності і в силу об'єктивних обставин, але більше безалаберності, ніж об'єктивних обставин, ми сьогодні не виконали програму на 2012 рік по електрифікації вулиць. Проекти є, але вони мене теж дурять. От з завтрашнього дня пройде експертиза. Я кажу, даю вам слово, ми з нового року всі ці питання повністю всі вирішимо. Тому що незручно, ви абсолютно правильно законно ставите питання.
Відсутня просто інформація, розумієте? До кого не підійдеш, ніхто нічого не знає. Завтра, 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 все завтра, а завтра.
Я вам пояснив, тому що вони їздять туди в експертизу, так, і все поки що безрезультатно.
Дякую.
Поки що безрезультатно. Ця компанія, яка ми, наприклад, запропонували там одні, що вони робили, вони по цій ціні відмовляються працювати. Тобто є багато таких ще причин, що так порізали, коли проходив він експертиза кошторису, порізали ці розцінки, що за ці гроші ніхто не хоче виконувати. Каже, давайте хай наше виробниче управління комунального господарства. Вони зараз займалися, ви бачили ілюмінацію, ми її з 19 числа будемо запалювати, їм немає часу. Дай Боже, що вони лампочку вчасно закручували, освітленням вони не можуть. Просили і фірму Володимира Ілліча Шалімова, частина погодилася, частина не погодилася. За ці гроші, ще раз підкреслюю, ніхто не хоче працювати. А нам пройшла вона експертиза, порізали, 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 і все на цьому. Ми маємо сьогодні проблеми те саме по третьому садочку, тому що коли порізали експертизу, будівельна компанія прийшла, каже, я тут виконувати цього не буду, тому що я влітаю в копійку, не заробляю, а наоборот влітаю. Тому ми прийняли ще одне таке рішення, негласне, що зараз ми будемо проекти робити, і щоб ця будівельна компанія, яку ми хочемо, щоб вона буде працювати, щоб вона разом оббивала пороги там експертизи і доказувала, що ці роботи треба робити. Наприклад, третя школа, класичний приклад, коли там робили спортивний зал, треба було ту повністю підлогу всю викинути. А ці кажуть, ні, її не треба викидати. В результаті ми все-таки її викинули, але влетіли зараз ще в одну копійку. Думаємо, як додати тому самому Шалімову, щоб все-таки вони хоча б вийшли на ноль. Тобто є певні проблеми. Я не хотів би вас грузити, воно вам не треба, але те, що це є мінус для виконавчого комітету, це є факт. Будь ласка, Олександр Анатолійович.
У меня есть как бы проблема, хотел бы, чтобы все-таки рассмотреть и дать доручение. У меня конфликтная ситуация, Киевский шлях 90. То есть в чем проблема? Известный нам всем предприниматель, Представитель определенной фирмы незаконно делает реконструкцию. Еще в августе месяце я написал обращение на исполком. Максим Анатольевич мне сделал отписку по принципу «иди гуляй». Я повторно написал. Благодаря, конечно, депутатскому корпусу, который меня поддержал, внесли на будівельную комиссию. Будівельная комиссия поддержала, отправила на ГАСК.
Підтримали.
То есть, ну, поручила исполкому принять соответствующие меры. Исполком, ну, в данном случае это Максим Анатольевич, никаких мер не предпринял. Пришлось мне подавать уже, не то что подавать, уже когда жители сами написали петицию. На 5 листах подписался весь дом о том, что происходит беспредел, выламывают стены в квартиру, вламываются дырки и бьют крючки, которые торчат потом из квартир. Это уже беспредел. Написали петицию. Опять на будівельной комиссии. Слава богу, опять будівельная комиссия поддержала. Направила письмо в прокуратуру, написала письмо в ГАСК. Сейчас ждем ответов. Дополнительно произошло, что произошло в пятницу. Это частная, ну, коммерческая структура. При отсутствии...
Саша, Саша, ты ж на сессии.
Подожди, ну сейчас я...
Называй фамилию. Название.
Это у нас районное споживче товариство прислала машину, которая собиралась подключиться к щитовой 90-го дома. Опять же, отсутствует проект. Спрашиваю, где проект на подключение. Говорят, в РЭСе. Еду в РЭС. Сидят там наши работники исполкома, которые говорят, ну, нету проекта, он будет, давай пусть подключаются. Когда я прихожу в исполком, мне говорят, давай, Александр Анатольевич, жить по закону. Так вот я говорю, давайте жить по закону, будет проект, будет. Дальше пишу я письмо в водоканал. Водоканал мне отвечает, технических условий нету, лимитов нету, ничего нету. Там проблемная ситуация, опять же, по водоканалу. К 90-му дому подходит 250-ка труба, в пределах 90-го дома идет 200-ка, которая постоянно забивается. Сейчас дополнительные сливы, это продуктовый магазин, жиры, санитарная станция, что делается? То есть за 4 месяца на мои обращения никакой реакции. Поэтому я прошу, Анатолий Соловьевич, разобраться с исполкомом в течение 10 дней, привлечь меня к этому вопросу. Если у нас Максим Анатольевич не хочет этим заниматься, исполком не способен принять меры к нарушителю, это нарушение. Серьезнейшее нарушение действующего законодательства. Тогда давайте ставить вопрос, кто как здесь работает. Но это не годится так. Жители пишут, жители выходят, блокируют. А чиновники говорят, ну хорошо, пусть идет так, как идет.
Прошу дать доручение в течение 10 дней разобраться, меня привлечь к данной ситуации.
Всі питання, і це є таке доручення Максиму Анатолійовичу, тільки через будівельну комісію. Тобто я не хочу ні на себе брати, і не хочу, щоб ніхто із працівників виконкому брав на себе. Тільки через будівельну комісію. Це питання ми вже 3 місяці назад вирішили. Будь ласка, Ярослав Миколайович.
Перше, це я б хотів би, Анатолій Соловйович, щоб все-таки архітектор доповів нам по ситуації по будівництву. І всі колеги мене підтримують в цьому питанню. Ми це питання беремо під контроль. І якщо хтось думає з підприємців, що він буде будувати, що він хоче, і про це навіть міська рада, виконком і всі інші не будуть знати, я думаю, що такого свавілля не буде. В тому числі ми зробимо все, щоб це будівництво як почалося, так там і закрилося. Я думаю, всі колеги, які тут у залі, які будуть виступати і їх ошукали так само, як і мене, я думаю, вони мене підтримують у цьому питанні. Будуть там і БТР, я об'являю відразу, я не з радикальної партії, але будуть там БДР Кличка, буде там Кличко, я вам відповідаю, будуть там всі депутати обласної ради від партії «Удар». Але дурить я нікому себе не дозволю. Я пам'ятаю всі колеги і звертаюсь до Бистрого. Я дуже прекрасно пам'ятаю, як ми голосували, правда? І який відсоток, кому що передати і зробити, і що там нам обіцялось. Я свої слова буду стримувати. Я обіцяв, і вибачте, будь ласка, ми заставимо нас поважати. Я думаю, простої будівельної техніки йому обійдеться дорожче. Це перше питання. Друге питання. Я думаю, ми теж візьмемо під контроль питання аеропорту Бориспіль, тому що при всій повазі мені б хотілося, щоб ми заставили нас поважати і мешканців цього міста. Вибачте, нас не тільки треба шантажувати, переходити в місто, район, область, а викиди кидають на територію Борисполя і Бориспільського району. І гудять так само тут, і не кидають нам викиди. То, вибачте, треба нас теж поважати. Я думаю, треба виступати з ініціативою, я буду звертатись до міської ради, Анатолій Соловйович. Я вибачаюсь, але шкідливе виробництво завжди наносить збитки екології нам. Давайте звертатись про те, що певний відсоток аеропорт повинен платити екологічного збору, сюди доплачувати нашим пенсіонерам. І хай це буде не одна наша пріоритетна думка партії «Удар», а це буде думка всієї міської ради. Я вибачаюсь, але доплачувати треба людям, дітям нашим за той київський шлях, який тут стільки машин, що ми не можемо нічого зробити, і за той аеропорт. Повірте, екологія – це серйозне питання. Далі я б хотів би сказати і висловити позицію, думку генеральної лінії нашої партії до 12 числа мені доручено, про те, що партія «Удар» вважає крахом призначення пана Азарова на посаду прем'єр-міністра. Повірте, якщо хтось з вас не читав цей бюджет, я завжди слідкую, знаю, Юрій Ніколаєвич читав, там не 50 мільярдів не вистачає грошей, там їх не вистачає близько 120. Тому що там ніхто не показує кредити, які віддати, які зобов'язання треба повернути. Я думаю, що це буде крах взагалі всієї економіки України. І я думаю, що та людина недостойна представляти інтереси виборців, які проголосували проти партії регіонів.
За бюджет я підтримую думку, потрібно звертатися до області, до всіх, але мені здається, та ж сама Київська обласна рада так само знаходиться в одному місці, як і ми усі. І саме головне, я звертаюся, Анатолій Соловійович, до вас. Давайте в наступному році ми об'явимо роком пам'яті тих людей. Ви знаєте, я зараз, дякуючи тому, що привозив наш колега Свободи Романа Коваля, я трошки читаю за Бориспіль і намагаюся зібрати ті всі факти. Я знаю, що і міська рада певні речі робила. Я б хотів би, щоб ми віддали шану тим людям, які в 20-х роках провели повстання в місті Бориспіль. Ви знаєте, я коли чую сьогодні, колега каже Карла Маркса, Червоноармійська. І коли я читаю і знаю, коли кожного п'ятого без розбору рубали, червоноармійці, москалі, не українці навіть. Ну це не смішно. Кожного п'ятого зарубали, і коли тут текли річки крові, то я не можу мовчати, казати, не треба перейменовувати Червоноармійську. Та хай вона буде тільки в самому великому закутку, щоб я своєму сину Захару казав, отам стоїть отой нелюд, який твого діда-прадіда вивозив в Сибір, а ця вулиця названа в честь тих бандитів, які вбивали тут у Борисполі. Я не буду казати, що я проти, але я хочу, щоб такі імена, як цей Чепілко і інші, були підняті з тих архівів, і ми дали шану цим людям, які... Ви, Павло Іванович, ви не розумієте, я читаю не одну, вже 3 чи 4 книжки, я читаю, знаючи про те, що будуть уже радянська влада, люди жертвували своїм життям, здоров'я своїх рідних для того, щоб чогось добитися. Ви не розумієте, коли ти знаєш завтра, що тебе розстріляють у твою родину і йти піднімати повстання, це треба бути героєм. Тому я б хотів би, щоб наступний рік, я звертаюся до відділу культури, до нашої комісії з питань духовності, давайте об'явимо саме роком пам'яті тих людей, які це повстання підняли. І достанемо всі імена тих людей, які загинули. І назвали хоча б одну вулицю чи площу в честь тих людей, які, не дивлячись на все, відстоювали нормальне життя в цій країні і хотіли чогось добитися.
Хотів би до всіх вас теж звернутися, щоб з розумінням. Абсолютно підтримую, що там пам'ятник, камінь сьогодні встановлений, і ми на тому місці хочемо дійсно встановити пам'ятник жертвам, які загинули при антибільшовицькому повстанні. Навіть вже ескізний варіант є пам'ятника, але питання, хто його виготовить. Ось в цьому тільки питання. Тому ми зобов'язані дійсно зробити це і назвемо цей книжковий комплекс парком пам'яті. От теж є ідея така, щоб на київському шляху встановити таку стелу, щоб було видно, що це парк пам'яті. Тому я підтримую абсолютно, і ми це повинні зробити. Причому зробити це нашою каденцією. Тому що там хто його знає, як буде далі. І дозвольте на цьому вам подякувати за роботу сьогодні і роботу пленарного засідання 31-ї сесії міської ради оголосити закритою.
Питання, які актуальні, вони всі актуальні. Ну, звичайно, ті питання, які ми індивідуального характеру, які стосуються наших жителів міста Борисполя, то, звичайно, що вони на контролі там і в нашого відділу землекористування. А от питання, які стосуються життєзабезпечення нашого міста, то, звичайно, вони для нас важливі. Тому сьогодні я не можу, наприклад, оминути це питання, як землі Державного міжнародного аеропорту Бориспіль, про які ми сьогодні багато таких дебатів було. От ви знаєте, ну, не треба збурювати воду в стакані. От я дуже переживаю, думаю, і більшість, слава Богу, і голосування це показало, що ми з аеропортом повинні вести себе чемно. Чомусь деякі говорять, от повинен прийти сюди генеральний директор і низько вклонитися. За що він повинен низько вклонятися? За те, що там сьогодні робочі місця, що люди наші працюють. Слава Богу, що є такий аеропорт Бориспіль. Чому він повинен принижувати себе, що вони хочуть ці землі для подальшого розвитку аеропорту Бориспіль? Це не комерційна структура, це не комерційна діяльність, а це державне підприємство. Тому я навіть був здивований виступами окремих депутатів, коли вони займають таку деструктивну позицію. Я ще раз кажу, питання на сьогодні стоїть дуже гостро в тому плані, що дякую нинішньому генеральному директору аеропорту Борисполю за те, що він приїхав вперше із усіх генеральних директорів, який сказав, давайте будемо гарно співпрацювати, ви мені будете допомагати, я буду вам допомагати. Ви знаєте, що 2 роки підряд навіть ми приймали участь у святковій ході, і вперше за 2 роки останніх аеропорт приймав участь. Це заслуга генерального директора аеропорту Бориспіль. До цього приходили, мене тільки шантажували. Значить, чуть що, ми зразу будемо перереєстровуватися або в район, або в місто Київ і так далі. Чого жодного разу таких слів не звучало з вуст ні генерального директора, ні його заступника, адміністративного директора. І я такими стосунками дуже дорожу. Ну і, звичайно, актуальне дуже питання, яке ми сьогодні розглядали, це питання невідкладної медичної допомоги. Тому що та реформа, яка сьогодні здійснюється, на жаль, її навіть і медики більшість не підтримує, тому що дещо просто не продумано. Ну, можна було б зробити, наприклад, перехідний період, створити ту ж саму екстрену медичну допомогу, але швидку медичну допомогу не ліквідовувати. Зараз ставиться питання, от була нещодавно колегія облдержадміністрації, виступає начальник управління охорони здоров'я і звертається до голів райдержадміністрації і міських голів, будь ласка, значить, на місяць, на два вам треба забезпечити пальним, значить, ці швидкі допомоги, тому що екстрена медична допомога діяти не буде. Ну, у мене тоді виникає питання, а яким чином забезпечувати пальним, якщо кошти в нас не виділені, ми наїжджати на бізнес, це корупційні діяння будуть. Тобто є дуже багато питань. І мені дуже прикро, що часто густо приймаються такі рішення, вони не обдумані, не виважені. Але тим не менше, Наші люди не повинні постраждати. Тому я не випадково звертався і в районну раду на сесію, тому що депутати там не хотіли підтримати це рішення, щоб створити невідкладну медичну допомогу. І слава Богу, теж здоровий глузд взяв верх, створена така невідкладна медична допомога. І ми з міського бюджету не виключено, ще раз підкреслюю, я це сьогодні слово повторював, змушені будемо виділяти кошти, можливо, на придбання тих же самих автомобілів. Ну, ми не можемо залишити наших людей. Тому ці автомобілі швидкі, вони сьогодні дихають на ладан. Які це будуть машини? Це будуть легкові автомобілі, що це будуть, наприклад, класичного варіанту швидкі. Я ще не знаю, тому що на моє запитання я таки не отримав професійної відповіді. То не виключено, що нам прийдеться, можливо, йти на той варіант, що купляти декілька машин, хоча б які будуть обслуговувати наших жителів міста Борисполя. Тобто це питання ще до кінця не вивчено, от, але слава Богу, що у нас нормальна сьогодні співпраця з райдержадміністрацією, нормальна співпраця сьогодні із керівництвом Центральної районної лікарні. Я думаю, що спільними зусиллями ми достойно вийдемо з цієї ситуації.
Надзвичайно важливим питанням сьогоднішньої сесії це було питання про створення екстреної медичної допомоги. Тому що це вимога часу, вимога закону, який вступає в дію з 1 січня 2013 року. І сьогодні нам конче необхідно розмежувати екстрену медичну допомогу і невідкладну медичну допомогу. Відповідно, це розглядати в контексті реформування всієї медичної галузі нашого міста. І на наступну сесію ми будемо виносити відповідну програму реформування медичної галузі міста. Звичайно, сьогодні ми привикли до єдиного слова «швидка допомога», але, звичайно, світова практика показує, що для того, щоб надавати якісні медичні послуги для нашого населення, дуже часто швидка допомога повинна в першу чергу мати відповідну матеріально-технічну базу, вона повинна мати відповідні реанімобілі, яких на сьогодні наша Бориспільська центральна районна лікарня не має. І в нас дуже є велика надія, що оскільки буде створюватися цей вид допомоги на рівні Київської обласної державної адміністрації, то в першу чергу будуть виділені кошти для покращення матеріально-технічного забезпечення, для діагностичної апаратури, саме надання таких екстрених різних випадків, які граничать із життям і, відповідно, здоров'ям кожної людини. Тому, як на мене, це дуже і дуже важливі питання сьогоднішньої сесії.